Всім привіт! Ви на каналі Заробіток з Hontaruk. Мені недавно порекомендували один проект, в який я вирішив зайти, прийняти в ньому участь. Взагалі я такі проекти не дуже люблю, тому що це матриця, але це матриця на смарт-контракті, досить цікавий маркетинг, тому я вирішив все-таки в цей проект зайти. Кому буде цікаво, можете додивитись відео до кінця, покажу вам маркетинг і все інше по проекту. Називається проект Infinity Space. На головній сторінці можна подивитися кількість учасників, кількість грошей, які вже завели в проект, тобто учасників триста сімдесят три, а завели вже п'ятсот двадцять дев'ять тисяч доларів. До речі, вчора я дивився, було тисяч на сімдесят менше, тобто за один день в проект зайшло більше сімдесяти тисяч доларів. В принципі, це непогано. Проект працює з ю ес ді, тобто вам необхідно буде підключити ваш гаманець MetaMask, і далі вже все робиться через нього. Тепер давайте, в принципі, перейдемо вже в кабінет проекту і будемо дивитися, що там і як. Ви для, для початку переходите по посиланню, яке я залишу під відео, попадаєте на проект, вам буде потрібно підключити ваш MetaMask. У мене він підключений, тому я просто нажимаю Connect Wallet і мене зразу перекине в кабінет. Вам необхідно буде підтвердити MetaMask, ну як ви це робите зазвичай. Ось такий тут кабінет, тут, в принципі, все зрозуміло, можна дивитися партнери, команда і так далі. Можна пройтися по вкладочках My Team, тобто тут буде ваша команда, ваші партнери, яких ви запросите в проект. My Links, там буде, будуть ваше посилання на сам сайт. До речі, ось тут це посилання теж є, але зразу воно буде неактивне, тому що, щоб ссылка була активна, вам необхідно купити хоча б перший рівень. Далі можна подивитися маркетинг проекту. Давайте зразу, в принципі, перейдемо до маркетингу. Він тут на англійській мові. Ну, тут, в принципі, як, як, як зазвичай в таких проектах, різні легенди. Можливо, в цьому проекті це і не легенда, але швидше за все, все ж легенда. Нас цікавить маркетинг. Давайте перейдемо до маркетингу. Тут ми бачимо опис, як розподіляються винагороди. Тобто, наприклад, ви, вас хтось проект запросив, ви заходите, тому, хто вас запросив, падає від, від покупки рівня шістдесят процентів. Тому, хто запросив вашого вищестоящого партнера, падає тридцять процентів і з третього рівня десять процентів. Тобто партнерка йде в цьому випадку вверх по рівнях. І ось тут вже можна бачити, як вони розподіляються. Тобто один ви получаєте шістдесят процентів, другий і третій, да? Тобто тридцять і десять В сумі це виходить з першого рівня, як ми бачимо, сто двадцять процентів. Тобто ви заробляєте, заробляєте сто двадцять процентів з цієї суми, яку ви вклали, але все-таки ще раз нагадаю, що це матриця і, звісно, необхідно запрошувати сюди людей. Перший, перший рівень – це всього-навсього три партнера. Заробляєте сто двадцять процентів і сума рівня йде автоматично на реінвест, і у вас знову купляється цей рівень. Тобто він працює безкінечно. Тут є level up, тобто ви можете збільшувати рівні, наприклад, купили перший, потім можете другий. З тих грошей, які ви заробляєте з першого рівня, можете купляти, в принципі, другий. На це якраз вистачає. Або просто можете пройти перший рівень, заробити сто двадцять процентів, звісно, все вивести і про проект забути. Але виплати тут автоматом, тому що це смарт-контракт і всі виплати одразу приходять вам на ваш MetaMask, який ви підключили до сайту. Далі тут можна подивитися те, теж профіт. І давайте ось до цієї таблички дійдемо. Тут вже виднося, які суми можна заробити по рівнях. Перший рівень коштує шістнадцять бі ес ді, а заробіток з нього виходить сто п'ять. Ну, якщо дивитись по маркетингу, ось тут була, як бачимо, три ви запрошуєте, і ще з другого рівня кожен з трьох має запросити по три. Тоді заробляєте сто п'ять бі ес ді, тобто це набагато більше, ніж ви вложили. Але щоб заробити сто двадцять процентів, нагадаю, вам необхідно просто вложити шістнадцять, запросити трьох людей, і ви вже заробляєте сто двадцять процентів. Другий рівень тридцять два бі ес ді і заробляєте двісті одинадцять, ну і так далі. Ви можете поставити на паузу і подивитися, скільки з якого рівня ви можете заробити і скільки який рівень коштує. Думаю, більше по маркетингу, в принципі, можна не розказувати. Кому буде цікаво, той, в принципі, зайде в проект і так розбереться. Тепер давайте я вам покажу, як купляти рівні. Я купив перший рівень і поки що збільшувати не планую. Просто ось тут на цій сторінці дашборд ви нажимаєте Let's Go. Далі тут вибираєте Activate Level. Ось у мене перший рівень за шістнадцять бі ес ді вже активований. У мене кнопочка, як бачите, Active зелененька. У вас тут буде Active Level, ви його активуєте, тобто нажимаєте на кнопочку Active Level, у вас підключається MetaMask, ви просто підтверджуєте транзакцію і у вас вже купляється цей рівень. Далі у вас активується реферальна ссылка і ви можете запрошувати сюди друзів, партнерів, знайомих, ну і тих, кого хочете запросити в проект. Якщо чесно, то матриць я не дуже полюбляю, тому що тут нема зазвичай пасиву, інколи є там переливи, але на них особо не заробиш, тому матриця завжди потрібно більше запрошувати сюди партнерів. Тому я рідко в такі проекти заходжу, але тут досить цікавий маркетинг, плюс матриця на смарт-контракті, тому я вирішив хоча б на перший рівень та спробувати зайти. Тим більше, що, що шістнадцять бі ю ес ді не така велика сума. Кому цікавий такий вид заробітку, посилання я залишаю під відео, заходьте, проходьте реєстрацію, купляйте перший рівень і запрошуйте друзів. Можете, в принципі, так само купляти і інші рівні. Тим більше, наприклад, якщо ви будете запрошувати сюди партнерів, у вас куплений тільки перший рівень, а ваш партнер купить ще другий, третій там і, наприклад, четвертий, то з другого, третього, четвертого ви нагороду не получите, тому що він у вас не куплений. Тому, а нагороду получите тільки з першого, тому що він у вас активований. Саме тому деякі лідери команди заходять і активують зразу кілька рівнів. Ну, це кожен вже вирішує сам для себе, скільки рівнів мож-, може активувати, скільки може запросити людей і так далі. На цьому, друзі, все. Надіюсь, відео вам сподобалось. Ось такий проект я вам пропоную розглянути. Якщо цікаво, то переходьте і пробуйте тут заробляти. Я прийняв рішення, зайшов в проект, активував перший рівень, далі швидше за все не піду, буду просто працювати з першим рівнем. Я вам бажаю хороших заробітків і ми з вами почуємось в нових відео.